Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – становлення абсолютної монархії у Франції, громадянські або інакше релігійні війни. На межі п'ятнадцятого і шістнадцятого століть країни Західної Європи вступили в новий етап свого розвитку. У них відбувалося формування абсолютизму. Це така форма державної влади, коли особисте правління государя стає практично необмеженим. Найбільш завершеної форми абсолютизм набув у Франції. У шістнадцятому столітті Франція вступила сильною об'єднаною державою. Її населення становило понад п'ятнадцять мільйонів чоловік, причому триста тисяч мешкало в столичному Парижі, одному з найбільших міст Західної Європи. Об'єднавши країну територіально, королівська влада прагнула досягти політичної централізації, охопити свої володіння єдиною системою управління, а всіх підданих підпорядкувати монарху. Дворянство залишалося панівним класом, але розкололося на групи, інтереси яких не збігалися. Феодальна аристократія – це герцоги, графи, намагалися не допустити надмірного посилення королівської влади. Родове дворянство, воно у Франції називалося дворянство шпаги, запекло боролося за свої позиції в держави. У зв'язку з революцією цін знизилася прибутковість феодальних маєтків, тому частина дрібного і середнього дворянства розорилися. Усі свої надії вони пов'язували з королівською службою в армії, на флоті і при дворі. А ділові буржуа купували собі дворянські звання, отримували посади в королівській адміністрації, судах, рахункових палатах. Королівських чиновників, вихідців із буржуазії, стали називати дворянством мантії. Буржуазія, яка щойно зародилася у Франції, зміцнила свої позиції і у фінансовій сфері. Банкіри поповнювали своїми кредитами державну скарбницю і отримували необхідну підтримку з боку королівської влади. Іноді буржуа викуповували в державі право збору податків із населення. Відкупники виплачували наперед суму податку, але вимагали від народу значно більше, ніж було передбачено, отримуючи при цьому високі відсотки за свою працю. Таким чином, подальший розвиток Франції багато в чому залежав від сильної та стабільної королівської влади. Помітне зміцнення королівської влади пов'язано з ім'ям обдарованого, освіченого та енергійного монарха Франциска Першого. Він ніколи не скликав генеральних штатів і в проведенні державної політики спирався на королівську раду, яку тримав під невсипущим контролем.
Найважливіші справи монарх вирішував у вузькому колі наближених осіб і першим увів у свої накази фразу «Такова моя добра воля». Французи любили Франциска Першого, бо він відповідав усім традиційним уявленням про короля. Був справжнім рицарем, здібним воєначальником і відважним героєм. За правління Франциска Першого в мальовничих околицях Парижа і на берегах Луари піднялися прекрасні просторі замки. Королівські резиденції Шамбор і Фонтенбло, побудовані в новому ренесансному стилі з розкішними парками та садами, втілювали велич і могутність монаршої влади. Трон оточували нащадки знатних родин і родичі правлячої династії, принци і герцоги, які переважали в королівській раді, управляли провінціями, командували військом і флотом. До столиці вирушало також середнє та дрібне дворянство, дворянство шпаги. Його привілеєм залишалися військова служба і несення якої, несення якої звільняло їх від податків. Але справжньою опорою короля був численний чиновничий апарат. Ніде в Європі він не зростав так стрімко, як у Франції. У нагороду за вірну і ревну службу частина чиновників отримала дворянське звання. Так утворилося дворянство мантії. У самій його назві крився натяк на те, що в минулому ці люди носили мантію, тобто працювали юристами або секретарями. Старе родовите дворянство ставилося до вихідців з неблагородних станів з презирством, але змушено було рахуватися з їхнім впливом і важливою роллю в державних справах. Також Франциск Перший і рішуче втрутився в політику церкви і домігся від Ватикану передачі йому права призначати єпископів. Король віддавав церковні посади своїм наближеним або залишав їх незайнятими, а всі прибутки від них привласнював. Так, французька церква опинилася під контролем короля, що також сприяло посиленню його влади. Син Франциска Першого, Генріх Другий, слідом за батьком відмовився від скликання Генеральних штатів. Він став першим французьким королем, до якого вже почали звертатися «Ваше величносте». Раніше такої честі удостоювались лише імператори. Посилення абсолютистської влади французьких монархів супроводжувалося активізацією і зовнішньої політики. Оточена з усіх боків володіннями Габсбургів, Франція прагнула вирватись із цих лещат і приєднати до своїх територій Північну Італію.
Упродовж з тисяча чотириста дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки Франція вела італійські війни, які забезпечували постійне заняття і основне джерело прибутку не одному поколінню дворянства шпаги, але зрештою закінчилися для Франції невдало. Роздратовані підсумками війн, тисячі дворян повернулися до своїх убогих замків, зосереджених здебільшого на півдні країни. Їхнє невдоволення могло прорватися будь-якої миті. Ідеї реформування католицької церкви зародилися в середовищі французьких гуманістів. Серед них яскравою фігурою був Жак Лефевр д'Етапль. Він наслідував вчення Мартіна Лютера, однак у Франції широкої підтримки лютеранство не отримало. У південних і південно-західних районах країни Лангедок, Гасконь, Пуату і Наварра утвердився вплив кальвінізму. Тут ще сподівалися на можливість незалежного розвитку цих районів як самостійних держав. Місцеве дворянство і буржуазія використовували вчення Жана Кальвіна, щоб відстояти свої права і привілеї. Французькі протестанти називали себе гугенотами від швейцарського слова, що означає «товариші по клятві». Рух гугенотів, гугенотів очолили бурбони, правителі невеликого королівства Наварра. Вони зберегли за собою королівський титул після приєднання до Франції. А північна і центральна частини країни залишилися вірними католицизму. Місцева буржуазія підтримувала центральну владу, оскільки розкол країни, як правило, призводив до значних втрат у комерційній діяльності. Задавлене податками селянство залишилося байдужими до ідей протестантів. Найактивніше на захист Святого Престолу виступили герцоги Гізи із Лотарінгії. Таким чином, у Франції з'явилися два політичні табори – гугеноти і католики, між якими існували ідеологічні розбіжності, але мета була одна – утвердження свого впливу на королівському дворі. У тисяча п'ятсот шістдесятому році Франциск Другий несподівано помер. Його молодший брат, король Карл Дев'ятий, і королева-мати Катерина Медичі намагалися дотримуватися політики віротерпімості. Гугенотам дозволялося проводити богослужіння, але тільки за межами міст.
За це, задовольня... це, це не задовольняло, звісно, їх, адже гугенотів, серед гугенотів саме переважали городяни. Разом з тим поступка викликана, викликала обурення у католиків. Саме у такій атмосфері загального занепокоєння розігралися трагічні події в містечку Васі в провінції Шампань. І так, що ж там відбулося? У березні тисяча п'ятсот шістдесят другого року в містечку Васі почет герцога Гіза накинувся на гугенотів під час молитовних співів. У відповідь спалахнуло повстання гугенотів. Протягом нетривалого часу вони взяли під контроль понад двісті міст. Гізам допомагала католицька Іспанія, а гугенотів підтримувала протестантська Англія. Воєнні дії тривали з перемінним успіхом. Війна завдавала численних страждань простому народу. У боях так званих «за віру» загинув цвіт французького дворянства. Королівська влада намагалася знайти компроміс між протиборчими сторонами. Задля загального примирення було вирішено укласти шлюб між сестрою короля Маргаритою Валуа і вождем гугенотів Генріхом Бурбоном. Для участі у святкуванні весілля до Парижа з'їхалися сотні дворян-гугенотів. Вони й гадки не мали, що після декількох днів пишних урочистостей на них чекає організована гізами розправа. У ніч на двадцять четверте серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року, у свято Святого Варфоломія, із дзвіниць усіх паризьких церков пролунав набат, сигнал до дій. Почалося дике і безжальне побиття неозброєних гугенотів, будинки яких заздалегідь позначили білими хрестами. Нещасних захоплювали зненацька і вбивали прямо в ліжках. Різанина продовжувалася декілька днів і перекинулась у провінції. Всього загинуло близько тридцяти тисяч чоловік. Серед них один із лідерів гугенотів – відважний адмірал Коліньї. Саме ця подія увійшла в історію під назвою Варфоломіївська ніч. У відповідь гугеноти створили незалежну конфедерацію із дисциплінованою армією. На противагу їй виникла католицька ліга, що прагнула підкорити своєму впливу королівську владу і придушити протестантизм. Спроби короля Генріха третього домогтися миру загострили суперечності між монархом і католиками.
Париж відмовився підкорятися королю. Тиск Гізів був настільки сильним, що король не міг вільно пересуватися країною і довірив охорону палацу швейцарським найманцям. У самий розпал релігійних війн новим королем Франції став Генріх третій. Його протистояння з Гізами надзвичайно популярним було у Парижі і викликало шквал обурення. Генріх третій втік зі столиці і організував вбивство Генріха Гіза та його брата кардинала. Він нібито запросив герцога Гіза до Лувра для примирення, і тут, за наказом короля, його було жорстоко вбито. А в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році домініканський монах-фанатик заколов і Генріха третього отруєним кінжалом. Таким чином, після смерті короля єдиним законним спадкоємцем престолу став Генріх Бурбон. Він зробив блискучий політичний крок і заявив, що Париж вартий меси, і прийняв католицтво. Так, Генріх Бурбон під іменем Генріха четвертого став першим королем останньої королівської династії в історії Франції – династії Бурбонів. Він примирив виснажену війною країну і провів необхідні реформи з виведення Франції з кризи. Релігійні війни знищили цвіт французького родового дворянства, що сприяло подальшому посиленню абсолютної королівської влади. Таким чином, після шестирічного безвладдя престол опинився в міцних руках розумного і обережного правителя. Одразу ж Генріх четвертий видав Нантський едикт, за яким католицька віра була визнана офіційною, а католицькому духовенству повернули всі його колишні права і майно. Водночас гугенотам дозволили проводити богослужіння по всій країні за винятком Парижа і деяких великих міст, а також на рівні з католиками обіймати державні посади. Аби гарантувати виконання цих умов, король передав гугенотам близько двохсот фортець і замків, у тому числі Ля-Рошель, порт на західному узбережжі Франції. Пішовши на поступки гугенотам, Генріх четвертий дав країні перепочинок і зупинив її розорення. Прагнучи відродити Францію, король та його перший міністр Сюллі послідовно проводили протекціонізм. Це така політика, спрямована на підтримку національного виробництва і торгівлі.
Вони заохочували розвиток мануфактур з виготовлення шовку, полотна, гобеленів, фаянсових виробів і шпалер. Генріх четвертий зменшив податки і покращив становище селян. У народній пам'яті і сьогодні зберігається образ доброго короля Анрі, який не дуже утискував народ, був відважною, веселою і життєлюбною людиною. Генріх Бурбов, Бурбон – один з найкращих полководців Європи, досвідчений політик і далекоглядний дипломат. Спромігся зміцнити долю цілої країни. Проте в тисяча шістсот десятому році і його життя обірвав кінжал фанатичного католика. Успіхи Франції в першій половині сімнадцятого століття пов'язують з іменем кардинала, герцога і першого міністра королівського двору Армана Дюплесі де Рішельє. Внутрішня і зовнішня політика з тисяч Франції з тисяча шістсот двадцять четвертого року опинилися в руках кардинала, який мав величезний вплив на слабовільного короля Людовика тринадцятого. Рішельє мав гострий розум, непохитну волю і політичне чуття. До своєї мети – зміцнення абсолютної монархії і французького дворянства – він йшов, усуваючи будь-які перешкоди. Шпигуни Рішельє розкрили кілька змов феодальної знаті, спрямованих проти короля. Кардинал без вагань відправив зрадників на шибеницю. У роки його правління генеральні штати не збиралися. Інтереси короля на місцях представляли інтенданти – це вихідці з дворянства мантії. Державні чиновники стали опорою королівської влади. Сформувався розгалужений бюрократичний апарат, основа французького державного устрою. Зміцнюючи дворянський стан, Рішельє заборонив дуелі, які щороку призводили до смерті сотень дворян. А після п'ятнадцятимісячної облоги фортеця Ля-Рошель, останній оплот гугенотів, впала. Виданий в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році Едикт милості знищив залишки республіки гугенотів на півдні Франції, але зберіг їм свободу віросповідання і право обіймати державні посади. До простого народу Рішельє ставився як до робочої худоби, що псується, якщо тривалий час не працює. Вогнем і мечем перший міністр придушив кілька селянських повстань, що спалахнули в країні. Зовнішню політику країни Рішельє присвятив боротьбі з Габсбургами. Він легко йшов на союз із протестантами і католиками, якщо це відповідало інтересам бурбонів.
Таким чином, після тривалої череди релігійних війн у середині сімнадцятого століття Франція перетворилася на наймогутнішу державу континентальної Європи. За правління Генріха четвертого у Франції відновили зруйноване тривалими релігійними війнами господарство, король посилив свою владу на міжнародній, е, внутрі країни і на міжнародній арені. Рішельє посідає почесне місце в історії Франції. Він доклав багатьох зусиль для зростання могутності держави. А я дякую, що слухали мене уважно.